Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні артстудія «Антошка» запрошує вас на прогулянку спостереження. А спостерігати ми сьогодні з вами будемо за таким дивом живої природи, як дерево. Дерева – це живі організми і виконують важливу роль в нашому житті. Вони очищують повітря, виробляють кисень, який потрібен всім нам для дихання. Ми використовуємо у їжу плоди, які ростуть на них. Вони є окрасою наших міст. Дітки, кожне дерево складається з коріння, стовбура, гілок, листя та кори. На перший погляд, усі дерева однакові, але ні. Усі вони розрізняються за зовнішнім виглядом, висотою, кольором кори, товщиною стовбура, розміром та формою листя. Дерева бувають листяні, які мають листочки – це дуб, горобинка, каштан та інші. А бувають хвойні – сосна та ялинка. А зараз, дітки, давайте з вами за допомогою ось такої рамки шукача знайдемо листяні дерева та хвойні та порівняємо їх. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полоще кіски, звуть тих подружок берізки. Ось, дітки, і в нас є берізка на майданчику. Подивіться, які в неї гарні листочки. Вони ще використовуються для приготування цілющих напоїв. Дерево росте крислате, листям різьбленим багате. Примостилось під листочки, в тюбітєєчках синочки. Що ж це за дерево таке? Це дуб. Це саме міцне дерево. А ще з його листочків також можна приготувати ліки. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Відгадали, дітки, що ж це за дерево? Це каштан. Подивіться, які гарні квіти в цього дерева. Потім на місці цих квіточок виростуть каштани. Що за дерево? Чий цвіт пахне медом на весь світ? Відгадали, що це за дерево? Це липа. Липовий цвіт дуже корисний. З нього можна заварювати смачні чаї. А ще листочки цього дерева схожі на сердечко.
Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь золоте. Дітки відгадали, що це за дерево? Це клен, а листочки його схожі на долоньку. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Дивіться, дітки, що це за дерево? Це горобинка. Листочки горобинки мають вузеньку та продовгувату форму. Це дерево дуже складно переплутати з будь-яким іншим деревом. А ще горобинка квітне білим цвітом, а потім на місці білих квіточок з'являться помаранчеві ягідки. Сніг її не лякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Це сосна. Сосна – це не листяне дерево, а хвойне, тому що все вкрите голочками. Голочки в неї довгі. А ще сосна має цілющі властивості. Її шишками взимку харчуються птахи та маленькі гризуни звірята. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Відгадали, дітки, що це за дерево? Це ялинка. Вона така, як і сосна, також хвойне дерево. Але на відміну від сосни, у ялинки голочки коротенькі. А також ялинка славиться своїми цілющими властивостями. А зараз давайте, дітки, з вами повторимо, з чого складається дерево. За допомогою ось такої поробки. Втулка від туалетного паперу нам буде слугувати стовбуром. Долонька – це будуть віти, нитки – коріння, спонжики – крона. Зелений барвник нам ще буде потрібен та клей.
Нам сонечко сміхається, співає вся земля. Так сонячно, так радісно до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна. Співає в лісі пташечка, співає вся земля. Так сонячно, так радісно до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна.
Ну отже, малята, не баріться, швиденько одягайтеся та біжіть на прогулянку, щоб поспостерігати за таким дивом живої природи, як дерево. Навчайтеся, розвивайтеся разом з артстудією «Антошка». І до побачення, малята!